ООН ухвалила резолюцію щодо Сирії. Генеральна асамблея закликала президента Башара Асада негайно піти у відставку та призначити у державі нові вибори. Підтримали рішення 135 країн-членів, 17 утрималися, 12 виступили проти, у тому числі Китай, Росія, Білорусь, Куба та Іран.
The voting has been completed. The machine. The result of the vote is as follows.
我们谴责一切针对无辜平民的暴力行为，
Ми вважаємо, що міжнародне співтовариство має повністю поважати суверенітет Сирії, її незалежність, єдність і територіальну цілісність.
敦促叙利亚政府和各政治派别立即 全面停止所有暴力活
Це вибір сирійського народу, і проблеми в країні потрібно розв'язувати шляхом політичного діалогу.
尽快恢复国家稳定。
Згідно з документом, Сирія повинна припинити кровопролиття і протягом 2 місяців створити уряд національної єдності, який підготує президентські та парламентські вибори. Водночас Дамаск оголосив проведення референдуму про необхідність нової конституції. Він відбудеться 26 лютого. Зміни передбачають запровадження багатопартійної системи, а президентські повноваження обмежать двома строками по 7 років.
Погано, що Конституція обмежує період правління президента двома термінами.
الشيء السلبي اللي برجع بأكد عليه انه نحن يعني هو الدستور حدد انه ولايتين للرئيس وكل ولاية 7 سنوات.
Ми хочемо, щоб наш глава держави керував завжди. Ми вільні, а основний закон має відображати думку народу, і сирійці це затвердять.
نحن بيجوز بدنا الرئيس للأبد يا أخي، ما حدا له عندنا شيء، نحن هو الدستور للشعب، الشعب بيقرر هذا الشيء.
Нагадаємо, акції протесту проти президента Асада тривають у Сирії вже 11 місяців. За цей час загинули майже 5,5 тисяч жителів.